Знайшла я таку стару, стару книжечку Степана Руданського «Співомовки». Ще колись читали її мої старші діти. Вона випущена ще в 1992 році. А давайте полічимо, скільки ж їй років. Маємо 25, 2025, 25 додати 8, бо до 2000 буде, не вистачає 8 років, то ми маємо 33 роки, як ця книжечка була випущена. В ній слова не всі звичні вам будуть слухати, але вона досить така цікава і гарна. Пише: «Вір не вір, а не кажи брешеш». От прислів'я. Ось, бачите, зараз я вам її почитаю, а ви уважно послухайте. Чи сподобається вона вам, ви мені напишете. Давненько я не читала вам ні казок, ні оповідань, і сьогодні я вирішила знову повернутися до читання. І так, слухаймо уважно. Народився я на світ, як їдного рання моя ненька забагла шпаків на снідання. А я хлопець-молодець, пожалував мами, серед лісу відпитав дупло зі шпаками. В дупло руку не йде, голови не впхаю. Сюди, туди, край дупла та й сам улізаю. Ходжу голий по дуплі, шпаченят до ката, а в пазуху й загорнув тії шпаченята. Вилізати б та не то. Я й домудрувався, лиш сокиру притащив, з дупла прорубався. Гиц із дуба на коня, кінь собі брикає, а сокира моя все зад йому рубає. Нагадався за 7 миль, назад подивився, а в коня, як на сміх, лиш перед лишився. Я і взявся йому зад з верби підправляти, і підправив, та й заліз на годинку спати. А кінь ходить по траві і вперед пасеться, а зад росте та й росте, аж до неба пнеться. А для моїх пташенят того було й треба, подряпалися по вербі до самого неба.
Пробудився до шпаків, та де вже до ката, аж на небі половив свої пташенята. Ото знову до верби, а верба й пропала, бо коняка напаслася та й знать побрикала. Щастя тільки, що святі не горшки ліпили, але якось на той час гречку молотили. Розказав я їм біду, випросив полови та й з полови ізсукав мотуз прездоровий. Вп'яв до неба та й униз, мені й горя мало, аж донизу за 7 миль мотуза не стало. Згори й кажуть, що скачи, але я не хочу, що вгорі собі урву, то внизу наточу. І спускаюся собі вниз, мало й остається, ще б урвати кілька разів, а мотуз не рветься. Я висів аж кілька літ, мамина дитина, і висохла, як дупло, уся середина. А рій якось пролітав та туди й забрався, наніс меду, щільників розхазяйнувався. Наніс меду кілька пут, ну його з бідою, мотуз рветься, а я в багно чуть не з головою. А тут якось по багні і качка ходила, на чуприну набрела, гніздо собі звила. Яєць много нанесла, за дітей помовка, аж нечистая несе голодного вовка. Та фурнула з голови, як той завинувся, поїв яйця та й на чуб хвостом обернувся. А я за хвіст, гуттю-га, а вовк налякався, та як скочить, я і гоп, на світ показався. Це я вам прочитала першу частину. А є ще і наступні частини. То я вже прочитаю вам наступного разу. Смішно, бо ви чуєте, і мова незвична для нас, і також ще і, як то він казав, що не бреше, не казати, що бреше, так? Але фантазує дуже. Так, якщо рука не лізла в дупло, а він цілий заліз та ще й ходив собі там, то уявіть собі, кінь лиш на передніх лапах їздив, а зад він відрубав сокирою, а потім наточив вербу на тулупі, верба на коні росла аж до неба. А до неба він дібрався без проблем, а звідти, коли спускався, то тримався за мотузку і рвав вверху, і доточував внизу. Цікаво, за що вона трималася. Ось такі небилиці ми почули у цьому вірші такому, так? Як качка вже яєця носила, він у багнюці сидів. Багнюка – це густа така, можна сказати, болото, так? Як вовк його витягнув з тої багнюки. Ну, ми бачимо дуже, дуже цікавий така розповідь і, кажуть, видумщика, так? Який видумує щось, придумує. Це для сміху, для того, щоб ви трошки розвеселилися, щоб вам стало веселіше і щоб ви розуміли, що письменники, поети – люди, які розуміють гумор, які розуміють, що треба не тільки все всерйоз сприймати, все серйозно писати, але ще щось і цікавого розказати. Отже, бачите, яка книжечка давня, вже більше 30 років, але яка вона захоплююча. Ну що ж, мої хороші, до зустрічі!